Із сімнадцятого січня поточного року на Рівненській АЕС розпочала роботу постійна місія Міжнародного агентства з атомної енергії. Наразі представники МАГАТЕ присутні на всіх АЕС України з метою моніторингу стану безпеки в умовах російської агресії. Згідно раніше сформованого фахівцями Міжнародного агентства з атомної енергії технічного рішення, впродовж трьох тижнів два експерти МАГАТЕ з ядерної безпеки та захищеності проводили на РАЕС моніторинг ядерної та радіаційної безпеки. Підсумки роботи обговорили у ході виробничої наради із провідними енергетиками атомної станції.
На Рівненській АЕС закінчила свою роботу перша місія МАГАТЕ. Вони виконували свої обов'язки згідно технічного завдання. Вони високо оцінили, ну, роботу нашої станції. Ми дуже їм вдячні за допомогу. Ми розуміємо, що тільки спільними зусиллями ми можемо досягнути позитивного прогресу у цій розв'язаній війні проти України. І місія МАГАТЕ в цьому нам допомагає.
У ході наради експерти МАГАТЕ подякували усьому колективу атомників РАЕС за надійну та безпечну експлуатацію енергоблоків, яку вони продовжують здійснювати в умовах війни. Окрім того, присутніх познайомили із двома міжнародними експертами, які працюватимуть на Рівненській АЕС до двадцять четвертого лютого за іншим важливим технічним завданням.
Наступна місія буде більше уваги уділяти логістичним зв'язкам, поставкам обладнання, а також аварійному реагуванню на нашому майданчику.
Фахівці атомної станції зауважили, що співпраця РАЕС із експертами МАГАТЕ залишається відкритою та абсолютно прозорою. Постійні місії експертів Міжнародного агентства з атомної енергії дуже важливі для українських АЕС, адже сьогодні Росія погрожує ядерною небезпекою, що може призвести до техногенної катастрофи, яку зазнає не тільки Україна, а й увесь світ.
Дуже необхідно для нашої країни, щоб весь світ бачив, що ми безпечно використовуємо в мирних цілях ядерну, ядерні технології. І представники місії МАГАТЕ саме висвітлюють ці моменти і підтверджують, наша станція працює в мирному напрямку.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».